Прийшов час із початку повномасштабного вторгнення, коли регіони мають об'єднатися, Україна має об'єднатися в шляху реформ до подальшого прекрасного свого майбутнього. Ну і, власне, на підтримку цих реформ і на підтримку нашого єднання Євросоюз, а також, верніше, одна із країн, Швейцарія, запустила спільно з Україною спільний пілотний проект. І Хмельниччина з-поміж ще трьох областей чи чотирьох областей увійшла до цього переліку. Цей проект називається «Згуртованість та регіональний розвиток України» ЮКОРТ. І про цей проект нам розкаже директорка Агенції регіонального розвитку Хмельницької області Катерина Савчук. У нас особисто в студії. Пані Катерина, доброго дня вам. Отож, звучить надзвичайно гарно такий проект згуртованості та регіонального розвитку України. Що передбачає під собою цей проект?
Загалом це українсько-швейцарський проект, це дуже великий проект, один, мабуть, із флагманських проектів у сфері регіонального розвитку в Україні. Загалом цей проект триватиме дванадцять років. Він поділений на, на три фази, кожна з фаз по чотири роки. Зараз ми брали участь у відборі пілотних областей саме на реалізацію проекту перші чотири роки, тобто перша фаза. Цей проект, сама назва говорить за себе, це розвиток регіональної політики, згуртованість через регіональну політику. Тобто основна мета регіональної політики – це об'єднати території і вирівнювати диспропорції між різними територіями. Тобто сильніші допомагають слабшим для того, щоб рівномірно по всьому регіону, на всіх територіях люди могли якісно жити, отримувати якісні послуги і мати роботу, тобто, ну, якісно жити. І даний проект передбачає, він має таких три компоненти. Це перша компонента, ми говоримо про роботу на регіональному рівні, тому що цей проект передбачає роботу і на національному рівні, і на регіональному, і на місцевому рівні. Цей проект має три компоненти. Перший компонент – це підтримка Агенції регіонального розвитку в Україні. Тобто це такі інституції, які мають об'єднати органи державної влади, органи місцевого самоврядування, владу, бізнес, громаду і науку.
Ну і дати певне спрямування на розвиток.
І так, і допомагати знаходити класні проекти, які покращують життя мешканців регіонів, і допомагати їх розвивати, залучати ресурси на їх реалізацію. І таким чином бути такою об'єднуючою платформою, яка допомагає генерувати різні інноваційні ідеї.
І е, не секрет, що модель Агенції регіонального розвитку, вона взята з країн Європи, але вона ще не запрацювала в нас на, е, скажімо так, на, на сто відсотків або в, в тій моделі, як вона працює в країнах Європейського Союзу.
На сто відсотків.
І один із компонентів, найголовніший, напевно, компонент, спрямований якраз на підвищення спроможності агенцій стати таким от великим гравцем в кожному регіоні. Другий компонент проєкту – це підтримка громад і регіонів у розробці політик щодо водопостачання, водовідведення, управління відходів і реалізація таких проєктів в регіонах і в територіальних громадах. І третій компонент – це згуртованість громадян, мешканців через культуру, креативні індустрії і підтримка формування політик в цьому напрямку, і так само реалізація певних проєктів, які будуть працювати на цю тему.
Але я так розумію, що поки що мова йде, оскільки проєкт довгостроковий на дванадцять років, ви зазначили, перший на чотири роки. Серед переможців, це, скажімо так, кого обрали до цього пілотного проєкту, це Хмельницьк, Хмельниччина, також Вінницька область, Тернопільська та Сумська. Отож, пані Катерино, розкажіть, будь ласка, як відбувалась підготовка, по-перше, до цього намагання потрапити в пілотний проєкт? Що для цього робила Хмельниччина або Хмельницький, зокрема?
Так, це дуже такий довгостроковий був процес і багатоетапний, і він насправді був прозорий, відкритий. І на кожному етапі ми мали готувати, ну, ми мали певні завдання. Навіть, скажімо так, перед, після навіть результатів отримання цього конкурсного відбору ми теж маємо низку завдань, які маємо виконати. Ну, насправді, проект мені, якщо я правильно пам'ятаю, він запрацював ще в лютому або в кінці січня минулого року. І тоді були зустрічі різноманітні на національному рівні, і, і йшла мова про те, що певні частини проекту будуть доступні всі, такі як обмін досвідом, навчання, мікрогранти для агенцій регіонального розвитку, вони будуть доступні для всіх агенцій по всій Україні, тобто ті, які захочуть приймати участь. Обмін досвідом, навчальні якісь компоненти. Але ще будуть обрані дві пілотні області, де проект саме буде більш інші форми взаємодії. Тобто ті два, ті три компоненти, які, про які я говорила, зміцнення інституційної спроможності у вигляді прямої фінансової підтримки агенцій, розробка політик і реалізація проєктів у сфері водовідведення, водопостачання, управління відходами, і розробка політик і реалізація проєктів у сфері культури, креативних індустрій мають бути саме в тих двох пілотних областях. І насправді ми всі чекали цього конкурсу, коли він почнеться. Конкурс, етапи відбору почалися вже в травні минулого року.
Попри війну.
Так, так. Ну дивіться, дійсно, наші партнери дуже обережно підходили до реалізації цього проекту і ну, і виважено, тобто чи на часі вже починати реалізацію цього проекту, чи можливо поставити на паузі. Вони проводили багато консультацій не тільки там з агенціями, а з різними партнерами на національному, на регіональних рівнях. І все-таки наша позиція однозначна.
Треба.
Ми працюємо, ми працюємо, тому що ми живемо далі, і нам потрібно розвиватися. Тобто ми не можемо зараз поставити всі процеси, всі проекти на паузу. Можливо, навіть зараз вони найбільш гостро їх потребуємо. І тому проект прийняв таке рішення, що вони, да, вони продовжують роботу, вони починають і відбирають. Е, насправді, перший етап – це була, було інтерв'ю безпосередньо з керівниками агенцій. Е, насправді, я чула дві інформації. Ту, що офіційно я чула, що десять агенцій змагалися за участь, за те, щоб стати пілотними областями, але діючих агенцій в Україні вісімнадцять. Тобто, чи комунікував проект з усіма, мені точно невідомо, але ну, ми знаємо точно, що з десятьма ми конкурували. Ну, десять агенцій конкурували між собою. На першому етапі було інтерв'ю зі мною, розпитували, як ми працюємо, як працює наглядова рада, як ми взаємодіємо з різними партнерами, чи підтримують нас, чи не підтримують, які проекти ми реалізовуємо, з якими труднощами зіштовхуємося, в чому ми потребуємо підтримки, яке наше бачення щодо майбутнього розвитку. Це десь інтерв'ю тривало годину, потім нам дали опитувальник, який теж стосувався і наших досягнень. Ми повністю пере, перелічували проекти, які ми реалізовували або які ми писали, які заходи ми проводили, яке фінансування, які члени наглядової ради, як ми з ними взаємодіємо, як ми взаємодіємо з органами влади і засновниками. Тобто, ну, це такий детальний перелік, чи є в нас приміщення, де можуть приїжджати експерти,
Ну, детальний аналіз, як під рентгеном, чим ви взагалі займаєтеся, що ви плануєте?
чим ми взагалі, взагалі займаємося, які наші... І причому це не було питання тільки там про наші найкращі якості, а питання були, в чому ми слабкі, в чому ми сильні, де ми бачимо для себе можливості, де якісь загрози, чи які ми себе бачимо. Після цього проект відбирав, він дивився ще профілі регіонів, саме по цих питаннях, на яких спеціалізується проект: водопостачання, водовідведення, управління відходами, культурні креативні індустрії. Далі проводились низка консультацій, і ми вже довго чекали, але потім були в Мінрегіон презентація цього проекту, компонентів, і тоді озвучили, які області, чотири якби потрапили в четвірку фіналістів.
Ось на цьому моменті зупинимось більш детально. От коли озвучили результати,
Ми, ми, коли це озвучили, ми не знали. Нам офіційно озвучили в грудні місяці минулого року.
Нас запросили на зустріч. По-перше, зустріч була, обов'язкова зустріч була з керівництвом області, на яких керівники агенції не були присутні. Тобто проект задавав теж питання, як взаємодія, яке ваше бачення, чи бачите ви перспективним, як ви підтримуєте, в чому у вас проблема в комунікації з агенціями, в чому ви бачите їх слабкість, в чому ви бачите силу, які перспективи. Тобто керівництво області теж проходило
Ну, умовну співбесіду.
співбесіду, і це, ну, це, це був як оцінювання всіх партнерів. Тобто агенція не може працювати самостійно, тому що ми працюємо з багатьма партнерами, і від комунікації, від взаємодії залежить і наш спільний результат. Тому було і інтерв'ю з керівництвом області. У нас від області голова обласної ради безпосередньо сама брала участь в цій співбесіді, і перший заступник голови Хмельницької обласної державної адміністрації. Далі, після зустрічі з керівництвом області, була зустріч чотирьох керівників агенцій з Вінницької, Тернопільської, Сумської і Хмельницької областей. І нам озвучили практичне завдання. У нас були ще нові завдання. Ми мали розробити, такий, заповнити корпоративний план, вони назвали, але це про все, про нашу наглядову раду, про штатну чисельність, про співробітників, які працюють в команді, про плани на найближчі два роки і на найближчі чотири роки, комунікаційна стратегія, про... Е- я вже навіть не можу пригадати всі, і плюс технічна документація, аудит, наприклад, за дві тисячі двадцять перший рік, інформація про всі наші проекти, положення. Тобто, ну, це був такий набір великих документів. І на це нам дали десь півтора місяці. Ми підготували разом, ми проводили консультації із обласними структурними підрозділами обласної військової адміністрації, і працювали з обласною радою. Я персонально з головою обласної ради працювала, ми узгоджували політики і як ми маємо рухатись далі. Працювали з територіальними громадами, тобто випрацьовували, якою має бути агенція, скажімо так, в майбутньому. Ми подали цю заявку, а потім, після того, як ми подали цю заявку, ми робили, скажімо так, захист своїх проектних заявок. Ми готували ще презентацію. Ми мали онлайн-зустріч з, з командою проекту, і команда проекту нам розповідала, де наші сильні сторони нашої заявки, а де нам треба звернути увагу на, на якісь, ну, над чим ще варто задуматись, тобто, що дорозкрити в запитаннях. І наступний етап, це шостого лютого, ми ніде публічно не анонсували, тому що це команда проекту, я не знаю, як це витримала, тому що це були тривалістю сорок п'ять хвилин такі зустрічі, онлайн-зустрічі, де ми п'ятнадцять хвилин робили свою презентацію, і що ми презентували, якою ми бачимо агенцію в майбутньому, яка її роль, функції, а, а, ну, в най, най, найдовгостроковішій перспективі, які ресурси для цього нам будуть потрібні. Ця зустріч е, була цікава, тому що після презентації п'ятнадцяти хвилин у нас було двадцять-двадцять п'ять хвилин на запитання-відповіді. Але запитання-відповіді задавала міжнародна консультативна група. Це експерти з Агенції регіонального розвитку інших країн. У нас були Іта, представники Італії, Хорватії, Румунії.
А про що вони запитували?
Вони запитували стосовно нашої презентації. Наприклад, у нас були питання, якщо у нас є візія, що ми об'єднуємо органи влади, громадськість, громади, бізнес, науку. Одне з питань було, в чому ви бачите ризики такої моделі, наприклад. А далі задавали, якщо у вас є засновники, там Хмельницька обласна рада, Хмельницька обласна військова адміністрація, торгово-промислова палата, два університети. Кого, чи плануєте ви розширювати, чи не плануєте, кого вам вистачає, кого не вистачає. Далі ми показували свій потенціал, тобто які проекти в даних сферах, сферах реалізації проекту ми реалізовували не тільки як агенція, а взагалі досвід регіону в цій тематиці. А нас запитували, як агенція безпосередньо брала участь в реалізації цих проектів, або як ви комунікуєте з територіальними громадами, які форми у вас співпраці. І у нас на зустрічі, на цій онлайн-зустрічі були керівники області, голова обласної ради, перший заступник голови обласної військової адміністрації, всі члени наглядової ради наш і велике коло партнерів. Я дякую всім партнерам, до кого я звернулася, запросила на цю зустріч, всі відгукнулися дуже позитивно і раді були всіх нас підтримати. Ми запросили тільки декілька представників громад, але після того, після шостого лютого я отримала, <laughs> я навіть з Франції отримала повідомлення в особи, особисте, чому ви нас не запросили, ми б вас підтримали. Тобто, ну, партнери нас дуже сильно підтримували, і це показало такий згуртованість нашої команди області.
Пані Катерино, ну от зараз ви маєте вже певний результат, тобто Хмельниччина е, увійшла в пілотний проект, у вас є певні напрацювання вже до цього часу, у вас є певні завдання і поставлені від е, міжнародної організації в рамках проекту ЮКОРТа. Е, що вам, які домашні завдання дають на найближчий час, до прикладу? Ви маєте попрацювати, от, визначені факти, ви маєте написати проект, ви маєте опрацювати, там, представити ще якусь технічну звітність, економічну звітність.
Угу.
Які домашні завдання дають вам зі Швейцарії?
Угу. Так, десятого лютого ми вже отримали результат цього конкурсного відбору, і всі кандидати були гідні, тому на цьому етапі проект вирішив підтримати чотири області і надати фінансову підтримку на розвиток агенцій на чотири місяці. І за результатами чотирьох місяців роботи, співпраці, взаємодії агенцій між собою з чотирьох областей, взаємодії з наглядовою радою, з партнерами в областях будуть прийняті оці формати подальшої співпраці. На цьому етапі, наприклад, ми маємо низку завдань на найближчий місяць. Це до завтра ми маємо заповнити такий опитувальник, скажімо так, політик і доброчесності. Це більше стосується фінансової документації, політик, які у нас використовуються в організації, конфлікту інтересів, чи відповідають е, наші принципи і підходи політикам е, українсько-швейцарського проекту. Далі, до першого березня, команда проекту проведе оцінку цієї документації, тому що ми там подаємо і резюме співробітників, і фінансову звітність за останні два роки, і повністю за останній рік, за останній місяць там, розміри заробітних плат, звіти в податкову, ну, тобто така фінансова документація. І далі до першого березня проект проведе оцінку цього і надасть нам наступне домашнє завдання – це розробка проекту, формування проекту, формування бюджету цього проекту. І до двадцять третього березня, це згідно того графіку, який нам надали, будуть прийняті рішення про обсяги фінансової підтримки, про конкретні заходи, про звітування і е, ну, конкретні строки, тобто в які е, строки і яких результатів ми маємо досягти.
Тобто чотири місяці будуть вирішальними. Пані Катерино, ви згадали у розмові про водопостачання, водовідведення, так? І це питання, до речі, для нашої області дуже актуальне. От яким чином е, може повпливати агенція для того, щоб довести, завершити, довести до кінця цей проєкт повного водопостачання, водовідведення, і про які самі громади йдеться?
Ну, в контексті даного проекту ми розраховуємо, що ми зможемо в подальшому співпрацювати, якраз отримаємо цей компонент е, е, управління проектами у сфері водопостачання, водовідведення, управління відходами. І цей проект буде передбачати розробку планів, місцевих планів поводження з відходами і реалізацію конкретних мікропроектів. Наразі ми не можемо говорити про якісь конкретні суми або про якісь конкретні проекти, тому що це все залежить від е, формату співпраці, який буде визначений в подальшому в проєкті. Але ми віримо, що ми зможемо здобути цю перемогу.
А серед усіх чотирьох областей, які все ж таки увійшли в цей пілотний проєкт, чи ви були присутні на презентації інших областей? В чому вони сильні, слабші? І загалом, от зараз комунікація, так? От до е, моменту подання на проєкт е, все одно агенції між собою комунікували в будь-якому разі, так?
Так.
То обмін досвідом, навчання.
Е, З вашого власного досвіду при спілкуванні в нашій області, нашій агенції є чому повчитися, чи ми все ж таки в лідерах серед інших агенцій зі всієї України з вісімнадцяти? Ну, можете, якщо дійсно є себе за що похвалити, можете це зробити. Тобто от у вас є гарні напрацювання, які ви можете дати приклад іншим агенціям, вісімнадцять, ви казали, так їх є?
Угу. Складне запитання. Ну, насправді і складність конкурсу була в тому, що ми всі агенції, які е, в певний момент змусен- змушені були конкурувати між собою за те, щоб здобути і отримати можливість стати партнерською областю.
Ну,
Ми всі дружимо, всі спілкуємось, і навіть більше того, ми з Вінницькою областю багато робимо спільних проєктів. Наприклад, Вінницька агенція бере частину там описову якусь, а я шукаю партнерів міжнародних. І таким чином у нас відбувається співпраця, взаємодія, і ми подаємося на багато різних конкурсів. З Тернопільською агенцією ми менше співпрацюємо, а з Сумською ми з директором колеги по бувшій роботі, і ми теж тісно спілкуємось, і навіть там під час конкурсного відбору ми там між собою обмінювалися досвідом, якоюсь інформацією. Важко оцінити всі агенції зараз на етапі становлення, тобто хтось сильніший в якомусь в підтримці бізнесу, хтось сильніший в проектному менеджменті і з комунікації з громад. Тут оцінювалось навіть не тільки яка агенція, сильна вона чи слабка, чи має якийсь досвід напрацювання. Тут оцінюється партнерство, партнерство всіх. Партнерство і згуртованість, тобто досвід області. Ми сильні в, у нас багато проєктів у саме у сфері управління відходами, і ми цей досвід демонстрували і показували. У нас є прийнята обласна програма «Питна вода» Хмельниччини, ми це теж показували і говорили. Просто складність в тому, що в нашій області немає багато проєктів міжнародної технічної допомоги. У нас не, для нас недоступний той, наприклад, фінансовий ресурс для транскордонних територій або інших. Тому ми дуже, ну, от для себе фокус поставили, ми одразу показали намір і зацікавленість, і в тому, щоб отримати от саме цей статус пілотної партнерської області саме в інтересах громад, тому що крім компоненти підтримки агенцій, їх становлення і, скажімо так, спроможність управляти такими великими проектами, звісно, що основними отримувачами, набувачами цього проекту стануть територіальні громади. І для цього ми приклали зусилля.
Пані Катерино, і якщо підсумувати нашу розмову, дивіться, розвитком регіонів у нас від, займається відповідно Мінрегіона, так, вони і певні якісь фінансування надають, але все ж цього недостатньо, на мою думку, для повноцінного розвитку. Зараз ще долучається Швейцарія з таким пілотним поки що проектом лише для чотирьох областей. На вашу особисту думку, для того, щоб об'єднати, от, довести до кінця Мету цього проекту – згуртованість і регіональний розвиток України. Ставлю наголос на слові згуртованість. Як регіони згуртувати? Чим це, чим їх об'єднати? Фінансово, гарними проектами, більше культурними проектами, можливо, щоб не було цих якихось суперечок, хто на якій мові сперечається, в кого правильні традиції, в кого неправильні традиції, де що коли святкувати. Яке першочергове завдання має бути в агенції загалом?
Комунікація, відкрита комунікація і пояснення там доступних ресурсів, доступних можливостей, відкритих можливостей, спільні проекти, але спільні проекти, де кожна сторона є, ну, стратегія він-він, тобто кожна сторона отримує саме те, чого вона прагне, тобто ті результати, яких вона прагне. І дійсно спільна робота, згуртованість і спільна робота на спільний результат.
Дякую. В нас в студії була директорка Агенції регіонального розвитку Хмельницької області Катерина Савчук. Говорили про перспективи Хмельниччини, яка наразі увійшла до пілотних областей швейцарсько-українського проекту «Згуртованість та регіональний розвиток України ЮКОРД». Наші фахівці мають домашнє завдання на найближчих чотири місяці, ну а власне потім за результатами них будуть визначати про подальший формат взаємодії. Все це піде на користь розвитку нашого регіону і загалом громад і Хмельниччини та й всієї України. Будемо сподіватися на гарні результати. Дякую вам, пані Катерино.